На початку війни президента України Володимира Зеленського планували вбити. Такими заголовками зарясніла вся мережа 5 березня.
Убить, взять в плен или убить там руководство, политическое руководство, включая Зеленского.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі розповімо, хто хотів вбити президента України на самому початку повномасштабного вторгнення, як замах на Зеленського пов'язаний з отруєнням родини Скрипалів і до чого тут клон ПВК «Вагнер». Гарантую, подробиці вас зацікавлять. А поки підпишіться на канал і поїхали! 5 березня болгарський медіаексперт і медіаінвестор, один з найвідоміших журналістів-розслідувачів видання Bellingcat Христо Грозєв відкрив шокуючі подробиці планування вбивства Володимира Зеленського. За його словами, елітна група спецпризначенців з російського головного розвідувального управління не один день прожила у Києві, щоб ліквідувати не тільки президента, а й загалом все вище керівництво України. Грозєв зазначив, що близько 30 озброєних до зубів російських спецпризначенців мали в момент Ікс захопити урядовий квартал Києва та ліквідувати міністрів і главу держави.
Еще за пару недель до начала войны они были через Беларусь запущены, чтобы быть рядом с Киевом. Часть из них вошли в Киев и готовились для взятия политического квартала города. А конкретно люди, подчиненные Андрею Аверьянову, о котором мы говорили, и их было, может быть, 30, то есть это очень элитная такая группа.
Проте, здавалося б, спланована операція пішла не так, як їм гадалося. Ще до початку повномасштабної війни на базі ГРУ РФ створили, як каже Грозєв, клон ПВК «Вагнер», який і мав скоїти замах. Після 24 лютого 22 року кремлівські спецпризначенці все ж потрапили до української столиці. Завдання у них було одне – в потрібний час знищити політичне керівництво України і спричинити хаос у державі. А розслідувачі Bellingcat запевняють, що їм вдалося вистежити грушників та прослухати всі їхні балачки. Здається, план русні не спрацював, їм довелося місяцями переховуватись в Україні.
Мы следили коммуникации нескольких членов этой команды, и было и страшно, и смешно. Страшно, потому что видели, какие у них цели, а смешно, потому что они стали с каждого дня, с каждым днем стали все менее и менее такими ура-патриотами и стали критиковать вообще руководство за плохо спланированные вообще операции. Они стали, сначала считали, что будут там неделю, потом писали своим женам, ну, придется 2 недели, потом стали писать, ну, видимо, месяц, видимо, полгода, нет, ну я уже не понимаю, как долго, уже год, скорее всего, но я попробую вернуться. И стали потом, ну, сомневаться вообще в верности своих жен. Ну, вообще, это можно об этом написать романа.
Як зазначає Грозєв, принаймні частину російських диверсантів українцям вдалося викрити та ліквідувати. Проте не усіх. Серед спецпризначенців, які мали вбити Зеленського, були відомі всім так звані Петров і Боширов. Саме їх, чиї справжні імена Анатолій Чепіга та Олександр Мішкін, журналісти Bellingcat звинуватили в отруєнні колишнього офіцера російської розвідки Сергія Скрипаля та його доньки Юлії в британському Солсбері. Нагадаю, сталося це 2018 року. Проте ті з росіян, кому вдалося врятуватися, нині перебувають у Росії і беруть участь у війні з Україною дистанційно. Та уявіть собі, є й ті, хто на третій рік війни продовжує час від часу проникати в Україну.
Часть из них убили. Для нас сейчас интересно сделать список тех, которых украинская армия убили, потому что для нас это важно, потому что эти люди, они самые опасные для людей, как мы с тобой, потому что даже если они не могут путешествовать по миру, как раньше могли, они специалисты в организации покушения за границей. Поэтому важно понять, кто из них уже не в живых.
Грозєв обіцяє, що найближчими тижнями завершить розслідування. І тоді, маємо надію, відкриє імена усіх російських наволочей, і ще живих, і вже мертвих. Тож очікуємо подробиць.
Мы их всех знаем уже.
Проте на цьому скандальні подробиці, про які в інтерв'ю російському журналісту Михайлу Зигарю розповів Христо Грозєв, не закінчуються. Зокрема, розслідувачі також знають імена зрадників України, які співпрацювали з російською ФСБ до початку повномасштабної війни. Серед них виявилися і представники спецслужб, і військовослужбовці.
Часть из этих завербованных, они работали в спецслужбах и правоохранительных органах Украины, и они просто отказались выполнять то, что раньше, может быть, они обещали даже.
То есть они взяли деньги и не стали ничего делать.
Взяли деньги, да, взяли деньги и решили стать патриотами. Был случай очень страшный, в котором один из таких был похищен ГРУ, и его уничтожили, его ликвидировали публично, казнили публично в Солнечногорске. И даже распространили среди украинских спецслужбистов вот видео этой казни.
Ви не здивуєтесь, та керівником політичних колаборантів в Україні мав стати кум Путіна Віктор Медведчук. Натомість, коли стало зрозуміло, що російський бліцкриг провалився, а проросійський опозиціонер опинився в руках СБУ, більшість зрадників через страх наслідків втекли з країни.
Был политический слой, который тоже они вербовали, но они как-то были намного предсказуемо прокремлевскими, они все гравитировали около Медведчука. Эта часть около Медведчука, она была нейтрализована его самим страхом или там решением спрятаться. Есть Очень много людей, которые были политическими активистами в разных, даже пролиберальных и даже в организациях, которые финансируются западными фондами, которые тоже встречались и получали, видимо, деньги или как минимум, ну, другие, ну, скорее всего, деньги от пятого отдела ФСБ. Часть из них курировалась ГРУ, но большая часть пятым отделом ФСБ. Сейчас мы не видим их активность в пользу российских оккупационных властей. Видим наоборот, что они довольно проукраинскую позицию публично занимают.
Варто розуміти, що перевірити та підтвердити слова Христо Грозєва не зможемо ані ми, ані, гадаю, хтось інший, окрім учасників так званої спецоперації, реалізувати яку не вдалося. Українська влада усю цю інформацію наразі не коментувала, проте команда Грозєва давно прославилася шокуючими викриттями щодо московських спецслужб. Саме Bellingcat, нагадаю, опублікував детальні розслідування щодо збиття російськими терористами малазійського Боїнга МН-17 у небі над Донбасом у 14-му. Отруєння родини Скрипалів у Великій Британії, підривів українських військових складів в Ічні та Балаклії у 2018 та 2019 роках. А також допомогли російському опозиціонеру Навальному викрити тих, хто намагався його отруїти новачком. Ну а зараз Грозєв хоче дізнатися, чому і як помер Навальний. Зрозуміло, що за усіма випадками стирчали вуха Кремля, проте, на щастя, план щодо української влади реалізувати не вдалося. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, яка у вас реакція на чергове розслідування Bellingcat. І, звісно, потіште нас лайком під цим відео і підпискою на канал. Па-па!